Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Сьогодні у нас 100-й випуск, ювілейний, і ми не могли не підготувати для наших глядачів якусь особливу родзинку. Адже 2 роки ми працюємо на теренах Пришибської територіальної громади. Познайомились з багатьма цікавими людьми, багато подій відбулось за весь цей період. Ну і, безумовно, аналізуючи, ми підготували дещо.
Особливо цікаво було спостерігати, як проходять сесії територіальної громади та як зазвичай веде їх голова громади Валентина Городянко.
19 грудня 2024 року ми побували на передноворічній сесії, де затверджувався бюджет громади та численні програми. А ще була цікава подія. Саме в цей день розглядалось питання про затвердження технічної документації на землеустрій щодо інвентаризації земель меліоративної мережі Карповської зрошувальної системи, яку земельні ділянки включених до територіального обслуговування організації водокористувачів «Дніпроресурс» та безоплатну передачу у власність зрошувальної системи для Дніпроресурсу.
Передісторія цього питання. Спочатку створили своє ОВК «Аквалайф» 2 роки тому назад Сергій Кузьменко. Він запросив туди ще двох фермерів, і вони почали працювати, навіть отримали грант і розвиваються. Сьогодні поливається кілька сотень гектарів землі. Натомість, щоб завадити цьому процесу, було створено альтернативну ОВК «Дніпроресурс», яку очолив Олег Дядик та наближені до сільського голови фермера, в тому числі її чоловік Сергій Григорович Городянко, який також є фермером та володіє не однією сотнею гектарів землі.
Валентина Іванівна Городянко, заручившись підтримкою групи депутатів, протягом року свідомо відмовляла ОВК «Аквалайф», там де Сергій Кузьменко, в належному оформленні та внесенні в державний реєстр системи, яка проходить через землі Пришибської громади. Система меліорації. В свою чергу віддавала перевагу ОВК «Дніпроресурс», де є співзасновником її чоловік.
Де? Ви ж кажете, що ви 5 разів зверталися і додавали всі документи. Де? У нас їх немає. Де вони?
Так а ми не обов'язані вам надавати
Так а як вивчити питання?
Так підождіть, а як ми будемо надавати вам документацію, яка це внутрішня взагалі? Ми вам надаємо документи.
Підождіть, а Дніпроресурс надав.
І ось 19 грудня в повістці денній несподівано ми побачили опубліковане питання не тільки затвердження технічної документації частини зрошувальної системи, а ще й передача її на безоплатній основі Сергію Городянку та Олегу Дядику під прикриттям ОВК «Дніпроресурс».
Земельна комісія, на земельній комісії можна ці питання обговорити.
Якщо є, мабуть, до мене запитань, колеги, є запитання?
Є запитання до доповідача?
Немає. Просимо затвердити, будь ласка.
Пропоную проект рішення затвердити організації водокористувачів «Дніпроресурс» технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для визначення меліоративної мережі Карпівська зрошувальна система, якою забезпечується гідротехнічна меліорація земельних ділянок, включених до території обслуговування організації водокористувачів «Дніпроресурс» орієнтовною площею 2917 га на території Пришибської сільської ради для внесення інформації про меліоративну мережу до Державного земельного кадастру. Друге. Безоплатно передати у власність організації водокористувачів «Дніпроресурс» зрошувальну мережу та гідротехнічні споруди частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи, яка знаходиться в адміністративно-територіальних межах Пришибської сільської ради відповідно до додатку 1 цього рішення. Третє. Затвердити спільну комісію з безоплатної передачі майна зрошувальної мережі та гідротехнічних споруд частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи, що знаходиться в адміністративно-територіальних межах Пришибської сільської ради відповідно до додатку 2 цього рішення. 4. Спільній комісії з передачі майна зрошувальної мережі та гідротехнічних споруд частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи здійснити передачу майна зрошувальну мережу та гідротехнічні споруди частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи організації водокористувачів «Дніпроресурс» за актом приймання передачі у двох примірниках відповідно умов статті 21 Закону України про організації водокористувачів та стимулювання гідротехнічної меліорації земель. 5. Уповноважити голову Пришибської сільської ради Бородянко Валентину Іванівну затвердити своїм розпорядженням акт приймання передачі зрошувальної мережі та гідротехнічних споруд частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи. 6. Організації водокористувачів «Дніпроресурс» здійснювати використання переданого майна згідно його цільового призначення. 7. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи.
Під час голосування згідно порядку денного це питання не набуло підтримки депутатів.
Пропоную і прохаю підтримати проект рішення, взяти за основу.
Валентина Іванівна.
Питали, запитання були?
Ну, ось Аквалайфа і Сергій Кузьменко.
А він до чого тут?
До чого?
Друга сторона Пришибська сільська рада. Вибачте.
А заносить документацію тільки Рейдерське захоплення трубопроводів Пришибської сільської громади з допомогою влади на користь Дніпроресурсу, який чоловік Валентин Іванович знаходиться членом.
Виношу проект рішення на голосування. Шановні депутати,
Понімаєте? І це буде доведено сьогодні. І депутати, не робіть ошибки, тому що у нас було сьогодні договоренность, ми зробили цю документацію, яку вони зробили Аквалайф.
Член у мене вдома.
У нас було домовлено, що сьогодні ми внесемо цю документацію разом, і тут буде Аквалайф і все.
Шановні депутати, голосуємо.
У п'ятницю вони змінили, ви дивіться, змінювалося два рази рішення. Два рази рішення, три рази змінювалося рішення сьогодні.
Да, Микола.
Щоб сьогодні, які трубопроводи, які знаходяться на території обслуговування Аквалайф, яке створено, передати в ресурс. Як це вважається? Це правильно чи ні?
Якого Аквалайф? Хто вам його передавав?
Територія обслуговування сьогодні виділена.
Сергій Петрович, дивіться, я не хотіла цього. Ви підняли це питання.
Кажіть, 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 кажіть,
Шановний Сергій Петрович, а може не шановний? Скажіть, будь ласка, меліоративна система стоїть на балансі в сільській раді, а ви сьогодні поперекопували все на світі.
кажіть. Покажіть, покажіть, покажіть документи.
Хто ви такі? У мене є документи.
Покажіть документи. Я буду користуватися, покажіть документи.
Будь ласка, звертайтеся, оскаржуйте рішення, у вас є права.
Ми надавали вам, ви 2 роки, 2 роки, ви 2 роки, 2 роки. Аквалайф ходили за носа, не давали ще дозволів.
Да. Микола Анатолійович, будь ласка.
Сьогодні в Аквалайфі стоять Журба, Тимофій членами. Сьогодні розвиток. А ви передаєте Дніпроресурсу. На якому основанні ви це робите? На якому основанні ви це робите?
Шановні депутати, можна мені?
Депутати Пришибської сільської ради дали дозвіл на
Ви совісті депутати можуть погрожуючи чи ні? Погрожуючи чи ні?
Шановні депутати,
проведення інвентаризації мережі.
Ні, ні.
Що ні, як рішення є?
я вибачаюся.
Валентина Івановна, ні.
Ну що ні? Ну скажіть, депутати, на попередній сесії давали погодження?
Ви
Давайте будемо
Є
давали
працювати.
рішення, провели інвентаризацію люди.
згоду. Сьогодні згода не потрібна взагалі. Сьогодні закон України гласить, дозвіл не потрібен.
Шановні депутати, так, ми так далеко не поїдемо. Все справедливо, поступила заява, ми задовольнили на попередній сесії, а тепер давайте затвердимо. Технічна документація виготовлена згідно юридично правильно, все законно буде. Прошу підтримати.
Дякую. Ставимо на голосування. Голосуємо. Ставимо на голосування. Голосуємо. Не прийнято. Наступне. Про продовження договорів оренди землі від 20 жовтня 2000.
Не вистачило голосів. Тоді в хід пішли різні маніпуляції.
З самого початку сесія в президії знаходився Олег Дятик. Спочатку, коли депутати не проголосували перший раз за це питання, він разом з Володимиром Білоусько, головою земельної комісії, вийшли з залу засідань і підготували план дій для повторного внесення цього питання на розгляд депутатів цього ж самого дня. Вони, очевидно, через смс-повідомлення організували якісь перемовини, когось налякали, комусь з кимось домовились. Ну, врешті-решт, повернули питання до розгляду.
Конкретно кажіть, які.
Кристал і Птілий, оце питання. Ми так і не вирішили, кому ми землю виділяємо в оренду. І за Дніпроресурс.
Виносьте на голосування.
Це і Птілий, третє питання.
Володимир Олександрович, 45 питання. Може, є у вас якісь пропозиції, зауваження?
Про затвердження технічної документації.
Земельна комісія працювала.
А ну протягуй.
Білоусько, давай!
Землеустрою інвентаризації земель для визначення
Білоусько, давай, протягуй. Білоусько, протягуй.
Ви просите.
Просю тебе, протягуй, да.
меліоративної мережі Карпівська зрошувальна система, якою забезпечено
Знаєш, що мене просить, значить буду протягувати.
Протягуй.
Дивіться, дане питання розглядалось на земельній комісії, направляли ми технічну документацію.
Скільки раз відмовили Аквалайфу докладу, все докладу.
Але я ціню вашу, я ціню вашу пораду, якось без неї обійдусь, якщо можна.
Будеш докладувати протокол завтра. Так.
Направили ми технічну документацію до інспектора землеустрою на вивчення її, тобто зауважень в нього немає. Тобто питання.
Яка документація? Трубопроводи, що там вода сьогодні поливається, коли на господарство знаходиться.
Виношу проект рішення.
Що, можна ставити на голосування?
Так.
Голосуємо.
А чого ви ставите на голосування?
Пане Іване, я запитаю.
Я вам казав, що ви неправильно там сидите. Штовхайте Валентину Івановну туди.
Прийнято. Наступне Кристал.
І ось як прокоментував цю історію відразу після завершення сесійного засідання безпосередньо голова організації водокористувачів «Аквалайф» Сергій Кузьменко.
Підприємство поливає, в нього меліоративні мережі. Він обслуговує вже, я вважаю, ці трубопроводи безхозними, вони нікому не потрібні були. Ні, 30 років, більше 30 років. І 10 років, коли товариство «Відродження» їх відновлювало і приводило в порядок. Сьогодні вони чомусь стали всім потрібні. Я вважаю, що тут не тільки, як сказати, інтереси розвивати, але й особисті інтереси голови громади Городянка Валентини Іванівни, яка підтримує ці всі рішення, виносить їх на сесію тільки для того, тільки тому, що чоловік її знаходиться засновником також є Дніпроресурсу. І тут прямий конфлікт інтересів, тут пряма підтримка. На сьогоднішній сесії це взагалі було дуже видно і прозоро, тому ми заявили протест. Первим
Як ви бачите, було питання не проголосовано, але все одно сьогодні воно було поставлено на голосування і я називаю це протягнуто. Я вважаю це вже, якщо, як на мене, як на власника в державі, яка воює, тиск на бізнес, який сьогодні сплачує податки, який сьогодні допомагає армії, який сьогодні розвиває зрошувальну мережу, який вкладає кошти сьогодні у меліоративну мережу. Я вважаю це тиск, я вважаю це рейдерським захопленням трубопроводів. Ми будемо звертатися до СБУ, до ДБР, до поліції. Ми вже звернулися, подали заяву, до всіх можливих органів, до адміністрацій, щоб все-таки в цьому питанні була поставлена крапка і система Карпівська зрошувальна розпочала розвиватися.
У нас ця ситуація зафіксована у відеоформаті. Після аналізу ми виявили, що було вчинено корупційні дії з боку посадової особи. За даний проект рішення проголосувала особисто Валентина Іванівна Городянко. Це чітко видно на відео, де її голос враховано. Натомість депутат Ганна Шевченко за дане питання не голосувала. Всього за дане питання з другої спроби проголосувало 13 депутатів.
Штовхайте Валентину Івановну.
Наступне Кристал. Про продовження договорів.
Коли оприлюднили рішення сесії і результати поіменного голосування по цьому питанню, ми побачили, що відбулася заміна голосів. На сайті сільської ради зазначено, що Городянко Валентина Іванівна за дане питання не голосувала. Натомість Ганна Шевченко начебто проголосувала за. І всього знову в результаті 13 голосів за.
Ну що ж, тепер розберемо цю сесію поетапно. Перше, що здивувало на сесії, це не було обрано секретаря. Хоча зазвичай, якщо офіційного секретаря немає, обирається тимчасове для ведення сесії. Цього разу секретаря не обирали.
Далі процедура була порушена ще й в слідуючим. Не обрана була лічильна комісія, яка в кінці сесії повинна облікувати і підписати результати голосування. А цього свідомо голова сільський Валентина Городянко не зробила.
Дякую. На розгляд 45-ї сесії Пришибської сільської ради восьмого скликання виносяться питання згідно з порядком денним, який у вас є на планшетах і оприлюднений. Прошу, у кого є які, давайте візьмемо за основу.
Проголосуємо. А потім, якщо будуть у когось якісь зміни, пропоную проголосувати за порядок денний. Прийнято. Так, у кого є які, може, доповнення, зміни чи запитання? Немає, дякую. Шановні, згідно регламенту статті 48 регламенту сільської ради встановлено такі обмеження часу в роботі сесії: для доповіді до 20 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, для повторних виступів, обговорення доповіді, внесення запитів, виступів, обговорення до 3 хвилин, для пропозицій, пояснень, зауважень, запитань, повідомлень і довідок, внесення поправок, а також виступів в різному до 2 хвилин. Переходимо до обговорення. Повістку денну зачитувати не буду, ми за неї проголосували, на планшетах вона у вас є. Тому пропоную перше питання. Звіт про діяльність ВП номер 2 Кременчуцького РУ УНП України в Полтавській області за 11 місяців 2024 року доповідає Олександр Акіменко.
Крім того, Валентина Городянко не повідомила, що має особистий інтерес і повинна була відмовитися від голосування через конфлікт інтересів.
Півроку тому Валентина Городянко на одній із сесій теж ставила питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації для ОВК «Дніпроресурс», де засновником її чоловік. Але тоді вона виконала законодавство і оголосила про те, що має конфлікт інтересів і від голосування відмовилася.
Пропоную проект рішення взяти за основу, прийняти в цілому як рішення. Я не голосую.
Ви оголошуєте конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів засновника ООО є мій чоловік.
Ви оголошуєте конфлікт інтересів і голосуєте. Вам так можна.
Я не буду голосувати. У правлінні Довіра Агро, це Городянко Сергій Григорович, мій чоловік.
Тобто вона свідомо знає правила, законодавство, а цього разу вона умисно забула про те, що треба про це говорити і виконувати, бо боялася, що не буде належної кількості голосів і питання знову не пройде.
В результаті своїм голосом вона допомогла передати на безоплатній основі частину Карпівської зрошувальної системи на організацію водокористувачів «Дніпроресурс», співзасновником якої є її чоловік Сергій Городянко.
Сподіваємось, що ця інформація буде опрацьована відповідними правоохоронними органами, які пильно стежать за посадовцями, і цій події буде надана належна оцінка діям Валентини Городянко.
В Пришибському центрі культури та дозвілля відбулися акції до Дня пам'яті Героїв Крут під назвою «Пам'ятаємо вас, воїни Крут! Українському серцю вас не забудь».
Ліцей «Лідер» розпочинає набір на заняття для майбутніх першокласників. І початок занять з лютого місяця і буде проводитись в селі Пришиб по вулиці Центральній, 19/2, а другий поверх, четвертий кабінет, контактна особа Самкова Світлана Іванівна.
А ми продовжимо підтримувати українських захисників. 94-й окремий батальйон підтримки, де проходить службу мешканець села Кобелячок Михайло Гуцалюк, звертається з проханням до всіх небайдужих підтримати збір у придбанні пластику для 3D-принтера. Потреба в даному пластику на місяць становить 60-70 кг. Вартість 3 кг становить від 1100 гривень.
Ми прикріпимо номер карти, на який кожен може долучитись до допомоги і перерахувати посильну суму.
Родина Корнієнка Костянтина звертається зі словами вдячності до всіх, хто долучився до збору коштів на придбання тепловізора. Тепловізор придбано повністю за кошти «Маркетопт», а всі кошти у сумі 23 тисячі 900 гривень були зібрані небайдужими людьми та особисто перераховані на банку для 72-ї ОМБ чорних запорожців на придбання авто, якого, на жаль, у них не залишилося.
Тож прохання всіх небайдужих допомогти у зборі коштів для 72-ї ОМБ, який потрібен на виконання бойових завдань, на автомобіль, який потрібен на виконання бойових завдань, і збереже особовий склад.
Далі ми надаємо посилання на банку.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня.
Слідкуйте за новинами.
Всього доброго, найкраще побажання.